Як довчити таблицю множення? Покажу на прикладі таблиці множення на 7. Спробуйте наступні дії. Перша дія. Запишіть в ряд числа від 9 до 1 і множте на 7. Виконуєте дії множення. Давайте зробимо разом 7. 2, 7 на 2 – 14, 1 запам'ятали. 21 і 1 – 22. 28 і 2 – 30. 35 і 3 – 38. 3, 42, 45. 49, 53. 56, 61. 63, 69. Якщо ви таблицю знаєте погано, то ви знайдете ті числа, з якими у вас проблема. Наприклад, це будуть такі. Виявилося, що ви не знаєте, скільки 7 на 4, 7 на 6, 7 на 7. А інші знаєте. В цьому випадку переходите до другого пункту. Записуєте приклад, що складається тільки з цифри 7. І так скільки завгодно. Давайте візьмемо 5. Значить, число таке. Множимо його на 7. Множачи на 7, ви кожен раз повторюєте таблицю множення на 7. Аналогічно зробіть з цифрою 6. Неважливо, скільки разів ви напишете цю 6. Множте і 4. Після цього виконуйте вправу третю. Запишіть число, яке складається з цифр 7, 6, 4. Можна навіть підряд 7, 6, 4. Краще повторити його ще раз чи два. І знову множимо на 7.
Виконуєте множення. Якщо ви щось забуваєте, ви можете підглянути в таблицю множення. Якщо з цим вже повний порядок, тоді переходите до цих же цифр, але в довільному порядку. Наприклад, 6, 7, 4, 7, 7, 4, 6, 4 і знову множите на 7. Коли і це вже можна робити вільно, не підглядаючи в таблицю, ви можете зробити декілька таких прикладів. Тоді переходимо до пункту наступного четвертого. Знову повертаємося до пункту першого спочатку, виконуємо ці дії. Потім виконуємо приклад в зворотньому порядку. І після цього записуєте приклад, який складається вже з різних цифр і в довільному порядку. Можна повторювати, можна не повторювати, як вам хочеться, якби тут всі цифри були представлені. І множити на 7. Таких прикладів можете писати декілька. Я думаю, цей спосіб може вам допомогти і бажаю успіху. Все-таки довчити, бо таблиця множення лежить в основі всієї математики.